дві тисячі двадцять шість KrAZ Shrek One – це нове покоління українського броньованого позашляховика, який створений для виконання найскладніших бойових завдань та забезпечення максимальної безпеки екіпажу. Автомобіль розроблений Кременчуцьким автомобільним заводом, і його головна мета – поєднати високу прохідність, сучасні технології та надійність, що відповідає найвищим світовим стандартам військової техніки. Модель дві тисячі двадцять шостого року отримала повністю оновлений дизайн, покращену бронезахисту та вдосконалені системи управління, роблячи її одним із найпотужніших українських броньовиків сучасності. KrAZ Shrek One дві тисячі двадцять шість оснащується посиленим дизельним двигуном потужністю понад чотириста копійки сила, який забезпечує відмінну динаміку навіть у складних умовах бездоріжжя. Завдяки новій трансмісії та системі повного приводу автомобіль здатен долати глибокі брідки, круті підйоми та рухатися в екстремальних кліматичних умовах. Конструктори значно знизили витрату пального порівняно з попередніми моделями, зробивши машину більш економічною при збереженні максимальної потужності. Особлива увага була приділена безпеці екіпажу. KrAZ Shrek One дві тисячі двадцять шість отримав найсучаснішу багатошарову броню, здатну витримувати кулі калібру сім цілих шістдесят дві сотих міліметра, осколки артилерійських снарядів та навіть підрив на міні. Система протимінного захисту V-подібної форми днища забезпечує максимальний захист від вибухових пристроїв під корпусом. Крім того, автомобіль обладнано автоматичною системою пожежогасіння, системою фільтрації повітря та захистом від хімічних і біологічних загроз, що робить його універсальним для різних умов бойового застосування. Інтер'єр також зазнав суттєвих змін: нова ергономічна панель приладів, цифрові екрани, сучасна навігаційна система та комфортні сидіння роблять роботу екіпажу більш зручною навіть під час тривалих операцій. У машині передбачено місце для перевезення до десятьох бійців із повним спорядженням, а спеціальні амортизуючі крісла знижують вплив вибухової хвилі на пасажирів. дві тисячі двадцять шість KrAZ Shrek One також оснащений сучасними засобами зв'язку, тепловізійними камерами, нічним баченням і новітньою системою керування вогнем, що дозволяє екіпажу ефективно взаємодіяти на полі бою. На даху передбачена можливість встановлення кулеметного або гранатометного модуля, що забезпечує додаткову вогневу міць. Цей броньовик уже отримав високу оцінку від військових експертів та проходить випробування в умовах, наближених до реальних бойових дій. KrAZ Shrek One дві тисячі двадцять шість символізує новий етап розвитку українського оборонно-промислового комплексу та демонструє здатність нашої країни створювати сучасну, надійну та потужну військову техніку світового рівня. Це не просто автомобіль, це броньований щит, який здатен захистити життя наших воїнів і забезпечити виконання найнебезпечніших завдань у будь-яких умовах.